Привіт, моя неймовірна аудиторія! Мене звати Вінлі, або ж Софія. Я точно не знаю, коли вийде це відео, але вітаю вас з Новим роком. Наполегливо рекомендую створити новорічну атмосферу навколо себе, щоб перегляд цього відео для вас був максимально надихаючий і заряджаючий на нові починання. Як ви вже зрозуміли з назви, це відео буде про арт-підсумки 24-го року та про мої цілі, пов'язані з малюванням і не тільки, на наступний рік. Це був важкий рік, важкий для всіх, як і попередні роки. Проте ми усі продовжуємо жити та знаходити нові сенси. І відповідно у цьому житті потрібно продовжувати крутитися та щось робити для підтримання своєї менталки, роботоздатності, комфорту чи буквально існування. 24-й рік для мене був небагатим на особисті арти собі в задоволення, проте він був повний артів для роботи та навчання на образотворчому мистецтві. Також цей рік повернув мене на YouTube, оскільки я вже 4 місяці стабільно роблю відео після паузи у півроку. Я дуже рада, що так трапилося. За ці 4 місяці вас побільшало рівно на 1000 підписників. Сподіваюсь, у мене і надалі буде достатньо вашої підтримки, аби відчувати важливість створення контенту далі, і ми з вами проведемо весь 2025 рік разом. Тож, давайте до підсумків. Знаю, що хтось там рахує закінчені арти в десятках і навіть сотнях, а я вам просто покажу ось це. Так, це дійсно все, що я намалювала в діджиталі для себе. І це трошки мене самовразило, адже до вступу в академію я публікувала новий арт кожних 3-4 дні. І ні, я не стала робити повільніше, це просто мій новий етап життя, де робота і навчання на першому місці. Після цього бажання малювати ще й для себе з'являється дуже рідко. Приблизно стільки ж, як і вільний час взагалі. Іноді просто хочеться відпочити, пограти щось, Overwatch, наприклад, і поспати банально. Щодо підсумків, ось так виріс мій скіл у порівнянні з артами 23-го року. Можете написати у коментарях, де вам подобається більше. Можливо, мої малюнки мали якусь свою ізюминку, якої немає зараз? О, і ще невеличкий анонс. Наступні відео на каналі будуть про мої дитячі малюнки, тож ви у повній мірі зможете оцінити мій прогрес у малюванні і трошки похіхікати над старими артами. У цьому році я нарешті змогла викласти свій перший проєкт у портфоліо і розпочати роботу над другим проєктом. Хоча кілька років тому навіть і подумати не могла, що я все-таки зупинюсь над ідеєю спробувати себе у казуалі, бо семіреалістичний геймдев досі подобається мені більше, Але я не впевнена у своїх силах. Цей проєкт мені подобається, я навіть сказала б, що пишаюсь ним. Змогла собі довести, що якщо прикласти трішки більше зусиль, у мене все прекрасно виходить. Зачекай, я відкрила банку. Збираю на покращення свого контенту. Хочу записувати своє прекрасне обличчя, коли розповідаю вам про щось, а для цього мені потрібна якісна вебка. Також я в майбутньому планую купити підсвітки та тримачі. Ви вже допомогли мені назбирати на мікро. За бажанням ви зможете зробити мені день своїм донатиком задля цієї мети. Буду неймовірно вдячна. Повернімося до відео. Я не знаю, чи у майбутньому, маю на увазі десь через роки 2-3, буду працювати по своїй спеціальності, але дуже хотілося би. Проблема в тому, що я поки що не знаю, як пробиватися цим шляхом. Адже ніколи немає 100% вірогідності, що тебе навіть з наявним портфоліо візьмуть на омріяну вакансію. Щодо роботи, то зараз я працюю художницею казуальної графіки і одночасно ілюстраторкою дитячих анімацій. Але думаю, дещо скоро зміниться. Ілюстраторкою я працюю майже рік, тож повноцінно можна вважати, що це теж невеличка заслуга 24-го року. А художницею казуальної графіки всього 4 місяці. Проте я непогано набралася досвіду і готова переходити на наступний рівень. Більша відповідальність, більше роботи, більша зарплатня. По навчанню я більш ніж встигаю. Усі 3 роки я не припиняла отримувати стипендію, що вже перемога. 7 січня у мене буде остаточна сесія, і тільки тоді я дізнаюсь, як у мене з оцінками за ці півроку. Не дуже багато завдань, проте вони більш-менш цікаві, не те, що на другому курсі. Усі предмети закриваю на хороший рівень, тож хоча б з цим у мене все добре. Я зробила табличку підрахунку, аби точно в цифрах знати, скільки я зробила тієї чи іншої роботи за рік, і мати хоч якісь уявлення про свій темп. І у висновку ми маємо це. Ті, хто відео не дивляться, а слухають, можете глянути кілька секунд на список, щоб оцінити цей масштаб. На фоні ви можете бачити спідпейнт мого автопортрету. Я малюю себе у стилістиці Аркейну. Аркейн для мене це історія, яка зачіпає душу і надихає водночас. Це теж, хоч і невеличка, але частина 24-го року, яка дала мені непоганий такий поштовх до творчості. Я давно не зустрічала анімації, що настільки глибоко занурює в емоції персонажів. Хоч другий сезон не так сильно сподобався мені, як перший, мій улюблений персонаж залишається таким ж. Точніше, такою ж. Це Джинкс. Її історія стала для мене особливо близькою. Джинкс, як я це розумію, це уособлення внутрішнього хаосу і пошуків себе. Я розумію її боротьбу. У серіалі я завжди була на боці Джинкс, бо трішки бачу себе у цьому образі.
Візуальний стиль серіалу – це окрема тема. Кожен кадр виглядає як картина, яку хочеться розглядати та надихатися нею. Коли я дивилася перший сезон, у мене взагалі від здивування не закривався рот. Я навіть за сюжетом трішки забувала слідкувати, бо розглядала пейзажі. Саме завдяки Аркейну я захотіла спробувати себе в його стилі та створити свій власний портрет, та трішки подумати над тим, яку роль я могла б зайняти у цьому світі. Це однозначно більше, ніж просто серіал. Це джерело натхнення, емоцій і творчого поштовху, яке залишиться зі мною надовго. Принаймні, кілька місяців, я думаю. А бачу у серіалі я себе як якоюсь трішки незграбною асистенткою-винахідницею, щось по типу Sky Young, але версія Зауну. Ну, або просто персонажем, який зазвичай першим відходить від першої ж бійки, так і не отримавши нормального розкриття. Ми поговорили про підсумки, Аркейн, тепер черга дійшла для цілей на весь наступний 2025 рік. По-перше, я хочу встановити собі індивідуальний графік навчання, аби мати можливість довчитися на образотворчому мистецтві дистанційно, по причині переїзду в іншу країну. Це означає, що більше не буде влогів з одногрупниками. Проте, я буду робити влоги з самого процесу малювання, життя в іншій країні і розповідати cool story про предмети, думки під час їх виконання і так далі. Хоч у мене немає прямо дуже близьких друзів серед одногрупників, але я все одно буду сумувати за кількома. Згідно відповідно, наступна ціль на 2025 рік – це вивчити мову країни, де я буду проживати, до рівня B1, B2. Щодо малювання, я хочу більше малювати для себе. Особливо мені хочеться більше малювати фанарти. Можливо, це буде якась нова участь в зінах або збірках. І також хочеться додати кілька казуальних проєктів на свій Behance, персонажі, оточення, дизайн і так далі. YouTube, так само як і Instagram, Telegram та TikTok я буду продовжувати вести. Можливо, не в такому активному темпі, але закидати соцмережі я точно не буду. Цей рік буде тяжким для мене в особистому плані, і це трошки тисне на мене в плані творчому. Трішки лякає невідомість того, що буде в майбутньому. Проте, думаю, я зі всім справлюсь і у висновку все буде чудово. Бажаю вам гарних свят та щоб всі ваші заплановані ідеї здійснилися. Можете у коментарях написати, що б ви хотіли зробити у 25-му році, або яких цілей ви досягли у 24-му. Мені буде дуже цікаво почитати. Бувайте!